Книги виліз орк. А ще Games Workshop розшукує мініатюрку року, новорічний подарок від Маліфота Corvus Belli і Wargame про казкових тваринок. Розпочинаємо новини. Доброго дня! Ви на хвилі Battle Ready U A. З вами Антон і Олександр.
Усім привіт! Не будемо тягнути з новинами, переходимо до найсмачнішого Games Workshop.
Сьогодні починаємо зі скватів, які мешкають у Нікромунді. Так, маленький дварф з великим майнінг-лазером. До речі, раніше таку зброю можна було поцупити лише у генокульту, а зараз є і оригінальна модель. Хоча це все ж таки смола. Скватів Некромунду можна зібрати, але я думаю, що все ж таки майнінг-лазер я поцуплю у генокрадів. Надалі у нас новини Old World, багато нових спелів. Але я все ж таки чекаю на нові модельки. Хоча Fantasy Battle гарний спел мог спалити півзагону. Але мене трохи бентежить, чи зможе новий старий світ зайняти місце у нашому ком'юніті. Далі у нас ерата до Єресі Хороса, в яку ми поки що не граємо. Наголошую на словах поки що. А ще до цієї Єресі вийшла нова моделька для Альфи Легіону. Красива, але, на жаль, смола. Тож при всіх моїх симпатіях до альфачів купляти я її не буду. До речі, новин про Warhammer сорок тисяч цього разу ж дуже небагато. Хоча є одна. На презентації Чорної бібліотеки показали нового орка, та ще і анонсували книгу про нього. Ну що сказати, останнім часом орководам непогано так далі, як сорока, так і в Аосі. Тож не дивно, що зеленошкірі гарно почуваються.
Знаєш, коли черговий раз анонсують чорну бібліотеку, десь плаче самотній Аріман. А ми говоримо про не настільки популярний варгейм, а сам Battle of Middle Earth. Пройшов великий фестиваль, тире слеш турнір, про який виклали чудовий репортаж на Warhammer Community. Подія називається Throne of Skull двадцять три. Захід проходив у листопаді в Ноттінгемі, влаштували великий турнір, на якому після запеклої боротьби перемогли армії Рохану, Деміна Обрі. Крім традиційного турніру, відбувся конкурс пофарбування, де учасники змагалися за трьома номінаціями. Перше – Single Girl, і Iconic Legends and Warband. За Iconic Legends безапеляційно виграв Роберт Бертон. Знаєш чому?
Чому?
Бо він дозволив нам відчути відчуття шерсті на своєму мамонті. І подивись на того, який він симпатюга. Дві інші нагороди, а саме Single Hero і Warband, забрав собі Скотт Вуд.
Він намалював вершників в такому, знаєш, гарному осінньому стилі, сезонно. І Глорфілд отримав саме номінацію Single Hero, такий, знаєш, вершник на білосніжній конячці. А поряд з ним ще також осінні ельфи, які пішли по номінації Warband.
Games Workshop оголосили вибори найкращої мініатюрки дві тисячі двадцять третього. І там кого тільки нема. Два примарха, один троль такий величенький, такий товстенький троль. А ще різдвяний гоблін, про якого ми не так давно і говорили. Якщо серед цих моделей є ваш фаворит, можете написати про це в коментарях. До речі, а твій фаворит там є?
А я, як завжди, за Мантикору.
Ти знаєш, а я віддам свій голос різдвяному гобліну.
Я тобі так скажу, що б ми не робили, переможе сорокий.
Тож переходимо до інших новин.
А ми вам нагадую, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та написати коментар мінімум семи слів для того, щоб алгоритми YouTube просували це відео в маси.
А ще можете підписатися на наш телеграм, щоб отримувати інформацію більш оперативно. Тож, йдемо далі.
Далі у нас Privateer Press з'явилася для замовлення будівля для Монстр-апокаліпсиса Drum's Craze. Ти розумієш, яку роль грають такі будівлі в грі? І цікаво, чи хтось з наших читачів грає взагалі цю систему в Україні?
Ну, вони заважають монстрам рухатися по полю. Справа в тім, що монстр Апокаліпсис, там гра будується по клітинах, не по рулетці, а по клітинах, як, ну, наприклад, Blood Bowl. І там в цій системі є двобой декількох, хоча б двох великих монстрів і там їхніх міньйонів. Я ніколи її не бачив в Україні, але мені цікаво.
І було б цікаво подивитися Battle Report. Можливо, якось тихим новорічним вечором глянемо.
Далі у нас Маліфо. І для неї були розроблені спеціальні різдвяні місії. І поки я читав, як герої, виконуючи місію, роздають подарунки, роздають постріли, розкидують подарункові маркери, мене так ностальгія взяла. До речі, я б з тобою в Маліфо пограв. Мені здається, що тобі би ця гра була б до вподоби.
Коли я тільки почав дивитися варгейми, які мені пограти, ще до Шитспайра, мені тест видавав постійно Мальфо. Проте, знаєш, яка була проблема?
Цю систему дуже складно купити в Україні. Її доводиться замовляти через якісь то там хащі.
Це не проблема. Є інша проблема. Коли мені показували фотографії з Маліфо, вони були максимально нецікаві. Тобто це був максимально нецікавий арт. Це, знаєш, так і уявляти собі, що тобі постійно в Age of Sigmar показують голих гномів.
Тебе не збуджують голі гноми?
Ні, мене збуджують, але не настільки ж.
Ну ти збочинець.
А у нас швидка новина блискавка від Corvus Belli, ще тривають Happy Days. В цей час доступні для покупки унікальні мініатюри, які йдуть обмеженою серією. Якщо ви дивитесь це відео в день випуску, у вас ще трохи часу, щоб поповнити власну колекцію чудовими, гарними, витонченими залізними мініатюрами від Corvus Belli.
Так, і одразу, чи чули ви щось про Burrows and Badgers? Я, наприклад, натрапив на цю систему випадково, оглядаючи ресурс Goonhammer. До того нічого про неї не чув. Але мініатюрки були дуже прикольними.
Антон, навіть не питає мене, чи хочу я в це грати. Моя відповідь – хочу. Причому, як на мене, це Wargame ідеально підходить мені. Бо я дуже люблю таких милих звіряток. Я спеціально для цього купив Root, щоб пограти у щось схоже. А тут цілий Wargame. Це просто мрія мого дитинства. Ось з чого я би хотів починати Wargame, це справді з таких ігор. На жаль, або на щастя, в мене зараз потихеньку-потихеньку фарбується зігмаріти.
Добре, а що у нас там далі? Здається, щось про гру, яку ти ніяк не можеш вимовити.
Да, в статті про Epic Warfare більш детально розглянули, як саме рухаються загони. Необхідно зберігати відстань між базами мініатюр. Те, що певний тип місцевості по-своєму впливає на окремий тип загону. Типу, якщо ти їдеш на транспорті через ліс, то в тебе є штрафи. Якщо йдеш піхотою, ти йдеш спокійно. А також поговорили знову про жетони, які будуть позначати пересування. До речі, наскільки тобі заважають або допомагають в іграх жетони на столі?
До жетонів я звик, але коли їх на столі дуже багато, то це хаос такий, і поки в них усіх розберешся, то ж ти знаєш, вони повинні бути. Але не гора. А далі у нас, здається, Atomic Mass Games. Тож давай.
Так, Atomic Mass Game цього року в кінці випустив великий гарний терейн, або, скажімо, трон Ваканди для Всесвіту Марвел. Крім того, що він великий гарний, там ще дві мініатюрки додатково. Що цікаво, цю новинку вже встигли порівняти з одним терейном від ГВ. Антон, ти бачиш різницю?
Ельфійський терейн і трон Ваканди дуже схожі, обидва стоять на воді.
Цікаво, чи можна буде проксити Вакандівський престол лімінецьким терейном, чи навпаки?
Ти знаєш, можна проксити, якщо ви заплатите ліцензію Marvel.
А якщо хочеться ще більше матеріалів по Marvel від Atomic Mass Transmission, то вийшли цікаві інтерв'ю зі співробітниками компанії в рамках Staff Hobby Challenge, де основним завданням є створення цілісної роботи в заданій темі. Виходили тематичні діарами. Про такі діарами можна прочитати на сайті Atomic Mass Transmission. Мені вони дуже сподобались. Чому? Бо все ж таки витриманий певний стиль і певне оформлення. Додатково до Marvel Atomic Mass Transmission не забули про системи зоряних війн з іншим.
І посвятила нас правила, за якими будуть діяти загони Geonosian Warriors. Фішкою цих загонів буде в першу чергу вміння літати, і я би сказав би вроджена здатність використовувати польот в бою. Як ти гадаєш, є ж різниця, коли ти літаєш з народження і коли це просто невеличкий девайс, а-ля ранці?
На ранцях літати може будь-хто. О, орки, пам'ятаєш, як вони літають? Вставляють собі ракету в якесь місце, підпалюють і літають. Тож мені здається, що краще вже мати крила, як у Янгола. Або як у цих істот.
Ну, у них там далеко до янголів. Але вони на правильному шляху. Переходимо до турнірних днів або івентів. Цього їх вихідні були багаті на події. З сорока. Ми вже казали в минулому випуску про турнір з Бладболу, а тепер поговоримо про перший турнір з Warhammer сорок Winter Madness, де десять гравців визначали, хто ж з них є кращими. Ставили Федір Семененко Айлдарі, Олександр Михайлов Dark Angel і Олександр Дрін Chaos Space Marine. Тут єдине, хто викликає мене запитання, це Chaos Space Marine, як вони потрапили сюди. Мабуть, вони витримали велику боротьбу, конкретну боротьбу. А далі йде турнір в ігровій майстерні, звісно, сорока. І основною фішкою цього турніру стало те, що це був парний турнір. Тому в ігровому залі було ніде яблуко впасти через велику кількість гравців. І цьому я був свідком, оскільки якраз в той момент тренувався ВООЗ. Усього вийшло вісім команд, а це на хвилинку шістнадцять гравців. Перемогу здобули голландський штурвал, Імперіал Кінгами і Грей Кінгами, Пінк Плой, Таус Імперії, Елдар Клараф Волт. І третє Team Commands Den, Тау Імперії і Stones and Sun. Мені дуже подобається в таких турнірах те, що можна використовувати слабкі і сильні сторони двох фракцій собі на користь. І поєднуючи це, робити якусь шалену річ. Як, наприклад, Імперія Кінги, які, в принципі, гарно тримають удар, і Грей Кінги, які можуть по всьому полю бігати.
Ну да, прикольно дуже пари такі вийшли. Ефективні, я б сказав.
Я вже мовчу про Тау Імперію і Тисячу Синів. Тау, які просто стріляють, Тисячу Синів, які ще можуть кастувати. Те, що не вистачає Тау, це магії.
Так, завершили з турнірами і фінальна рубрика «Покрас».
В цьому разі я думав, що це був найбільший шматок новин в нашому випуску, оскільки чотири претенденти на цьому тижні намагалися стати першими. Чесно кажучи, я вболівав за кожного. Проте сценка серіалу «Мандалорець» упевнено вибрала перемогу. Пінк Пейсі зробив її за мотивами глави чотирнадцятої, де Мандо, Боба та Фенк відбувається із загону штурмовиків. Дуже така яскрава битва.
поставлена, як все в Мандалорці. Митець, як він каже, отримав багато задоволення, фарбуючи та створюючи її.
Дійсно дуже класна діарамка вийшла, і на цьому ми завершуємо наш тиждень з мініатюрками.
Проте наша робота в Телеграмі триває. Підписуйтесь, лайкайте. І саме головне, не забудьте донатити на зе ес у.
До побачення, до зустрічі!